Усім добрий день, фірма Граніт Лідер. Сьогодні я хочу вам показати лампадки та аксесуари, які у нас є в наявності. Ось вона відкривається. Всі лампадки у нас є на сайті. В кінці відео залишу посилання та в описі також воно буде. До речі, на ось такі лампадки у нас діє акція мінус 500 гривень. У них йде магнитна основа, тобто вони закриваються магнітиком. Оп. Також у нас є латунні аксесуари.